Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо міні-тортик «Снікерс». Що нам для цього потрібно? Для тіста сто грам кефіру, одне яйце, шістдесят грам рисового борошна, одну столову ложку меду, п'ятнадцять грам какао, одну третю чайної ложки розпушувача. Для крему сто п'ятдесят грам кисломолочного сиру, п'ятдесят грам арахісової пасти, одну столову ложку меду та для прикрашання тридцять грам солоного арахісу. Для початку нам потрібно кефір та яйце змішати вінчиком до однорідної консистенції. Далі додаємо одну столову ложку меду. Какао, розпушувач та рисове борошно змішуємо та додаємо до рідкої маси. На сухій сковорідці з двох боків обжарюємо невеличкі млинці. Готові млинці відставляємо в сторону до повного охолодження. Поки млинці охолоджуються, підготуємо крем для них. Для цього нам потрібно кисломолочний сир перебити блендером. До нього додаємо арахісову пасту та одну столову ложку меду. Ретельно перемішуємо. Солоний арахіс подрібнюємо. Потім охолоджені млинці перемащуємо кремом. Перемазаний тортик прикрашаємо солоним арахісом. Наш міні-тортик готовий. Всім смачного! Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.